Камера чотири джі, форм-фактор Bodycam. В комплекті йде камера, йдуть дріт для зарядки, перехідник під ес ді-картку, тобто, щоб можна було в ю ес бі вставляти. Йде в комплекті паспорт і йде сім-картка. Сім-картка міжнародна, якщо за бажанням зможете її активувати. Так, тут йде в нас кнопка Reset, кнопка фото, вмикання, on-off, вмикання, вимикання запису, під ес ді-картку і під сім-картку. Тобто зараз вставляємо сім-картку, вмикаємо, пішла моргати, тобто встановлюється зв'язок. Спершу ми встановлюємо додаток. Додаток а, по ку ар коду дуже легко встановлюється. Додаток O-KAM. Ось такий ось. Відкриваємо його, натискаємо Додати камеру,
Powered on the device, scan the Q R code on the device.
скануємо ку ар код. Ось він. Відсканував.
Please turn on the power switch of the device, press and hold the reset button on the device for about five seconds. Wait.
Натискаємо далі. До речі, зв'язок вже встановився, тобто світлодіод горить постійно. Все, він є чотири джі камера. Можемо її якось назвати. Гараж, нехай буде. Проходимо. Е, одразу е, налаштування, ну, е, сигналізація не треба, Cloud також не треба, тобто в хмару. І запускаємо.
Так, додано. Ну, одразу він пропонує оновити програмне забезпечення, поки що не треба. Запускаємо. І все працює. Працює доволі швиденько, тобто майже не гальмує. Роздільна здатність тут сімсот двадцять. Ну і можна встановити режими е, вмикання, вимикання, скріншоти, фото, ну і так далі. ес ді-картку, з ес ді-карткою він працює приблизно чотири з половиною години. Тобто використовують його і можна використовувати, ну, саме як бодікам, тобто закріпити, і можна кудись прикрутити як камеру спостереження. Ну, зазвичай так і використовують або в машині, або в магазині десь ставлять. Вона невеличка. Камера обертається, тобто її можна так, так закріпити. Інфрачервоне підсвічування тут є, тобто нічний режим є. І все це можна в налаштуваннях зробити. Тобто режим, наприклад, руху, тобто якщо у вас буде, якщо рух буде з'являтися, вам будуть йти сповіщення. Сповіщення ми поки що вимкнули. Ось. Плюс є платні режими, там, з штучним інтелектом і так далі. Ну, це вже в налаштуваннях ви зможете зробити. Так, невеличка отака от камера. І кажу ж, на чотири з половиною години вистачає.